Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Зараз ми знаходимося на кладовищі Кулиновка, міста Жовті Води. Сьогодні нами був затриманий невідомий громадянин біля кладовища, де були зняті, як ви бачите, швеллера з могилок захоронених людей на цьому кладовищі. Значить, з ор- з орудієм е, украденого велосипед, яким вони перевозили украдене, і лопата, за допомогою якої було все це здійснено. Був викликано наряд поліції, який зараз все це документує. Слідство буде розбиратися в даному, в даному злочині, будемо казати так. На сьогоднішній день по Кримінально-процесуальному кодексу стаття називається «Вандалізм». Раніше неодноразово поступали скарги від жителів міста Жовті Води про те, що на цьому кладовищі, значить, де захоронені близькі родичі е, жителів міста Жовті Води, значить, е, проводяться надругання над могилами е, жителів міста Жовті Води. Ми неодноразово сюди виїжджали з моїм заступником Іваном Івановичем Головатим, чергували тут вночі, вдень. Ну і сьогодні, як кажуть, коли працюєш, значить, виходить якийсь результат, дається результат. Оце він сьогодні у нас і є, цей результат. Ну а далі буде проводитися, значить, слідче провадження. Дай Бог, щоб діло це, ця справа була направлена в суд, і щоб ці люди, які чи люди, чи, чи не люди, можна сказати так, щоб були покарані згідно діючого законодавства.
В городе нету работы, двое маленьких детей. Зарабатывал, чтобы прокормить детей.
Ну, это же уже не первый раз, понятно, да?
Да.
Куда вы сдавали металл?
На металлоприемке, на водобуде и здесь, на Кулиновке.
А вы не переживали о людях, которых вот, о памяти?
А я человеку, который копал, говорил насчет этого. Говорю, Не, не парься, все будет нормально. Такой его ответ был.
Вы понимаете, что вам теперь за- угрожает?
Понимаю.
У вас есть дети, семья?
Да, двое детей, жена.
У вас кто-то похоронен на кладбище?
На этом нет.
Вы ухаживаете за могилой ваших родственников?
Да-да. Ухаживаем, конечно. А в прошлом году я приехал на могилу родственников, а памятник лежит, тоже повыкапывали.
Ну и какие чувства у вас были?
Если честно, убить эти- этого человека хотелось.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.